Друзі, вітаю всіх! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні та ситні пісні голубці з картоплею та гречкою. Гречки додається тут трішки, але вона дійсно дуже добре доповнює смак. Вони виходять, виходять неймовірно запашними, смачними, і якщо ви будете їх готувати не в піст, дуже смачно їх подавати із сметаною. Дивіться, записуйте рецепт, готується дійсно все просто, а виходить дуже смачно. Також замість гречки можна додати гриби. Виходить інший смак, новий аромат, але не менш смачно. Тому експериментуйте, готуйте та смакуйте. Для картопляного фаршу необхідно подрібнити одну велику цибулю. Цибулеве пюре перекладаю в миску і тепер натираю картоплю. Картоплі необхідно в середньому до одного кілограму. Також перед тим, як готувати фарш, я попарила всю капусту. Цей процес я не знімала, все дуже просто. Роблю в центрі чотири надрізи ножем і після чого опускаю капустинку в гарячу воду, яка вже закипіла, і тримаю в середньому по одній хвилинці і знімаю листя за допомогою вилки. Тепер необхідно зачистити листячко. Зрізаю кожен такий ось грубий рубчик. Тоді листя виходить тоненьким і голубці виходять більш ніжними. Натерту картоплю змішую з цибулею і тепер додаю в середньому сто двадцять грамів вже відвареної гречаної крупи. Добре все перемішую. Так само можна використовувати ту е, гречану кашу, яка у вас лишилася, наприклад, в холодильнику з попереднього приготування. Все, тепер після того, як все добре я змішала, можна подивитися, якщо вам хочеться ще додати більше гречаної крупи. Далі я додаю е, картопляне пюре. Пюре в мене було в холодильнику, воно добре застигше. Я завжди використовую саме таке, тому що фарш ліпше тримає форму. Такого пюре мені знадобиться двісті грамів. Все добре перемішую і залишається тільки додати за смаком солі, перцю, одним словом, все, що вам смакує. Куштуємо. Якщо все, всього вам вистачає, залишається тільки сформувати голубці. А ще можна до фаршу додати одну середню обсмажену цибулинку. Тоді фарш е, стає ще більш ароматнішим. Але все за смаком. І формую звичайні, класичні, середні за розміром голубчики. Формується все дуже швидко, вони гарно тримають форму, не розвалюються і виходять акуратними.
На головці з капустинки залишається невеличке листя, яке я знімаю і ним застеляю дно жаропрочної форми. В довжину моя форма в середньому двадцять шість двадцять сім сантиметрів, в ширину приблизно п'ятнадцять сімнадцять сантиметрів. На таку форму в мене виходить майже два шари голубців, а приблизно в середньому двадцять п'ять штучок. Тепер залишається підготувати овочі для засмажки. Крупно одну цибулину нарізаю дрібним кубиком. Далі необхідно до засмажки обов'язково додати моркву, тому я натираю на крупній терці одну середню морквину. До речі, все залежить від того, наскільки ви полюбляєте засмажку і як ви звикли додавати її до голубців. Тому можна коригувати кількість і цибулі, і моркви. На пательню з розігрітою олією пересипаю овочі. Я одразу додаю і цибулю, і моркву. Тепер, перемішуючи, необхідно дочекатися того моменту, поки на овочах не з'явиться золотава ароматна скоринка. І вже тільки після того я вливаю окроп. Окропу знадобиться в середньому не менше вісімсот мілілітрів. Тому, поки я займаюся засмажкою, в мене закипає чайник. А після того, як вливаю всю воду, я чекаю приблизно ще п'ять хвилин, щоб повністю вся суміш закипіла. Додаю приправи, які подобаються, додаю трошки солі, куштую на смак і вже цією заливкою заливаю голубці. А тим часом в мене духовка розігрівається при температурі двісті градусів.
І ось вже на цьому етапі все виглядає дуже апетитно, ароматно, але обов'язково необхідно їх ще доготувати. Накриваю кришкою та їх готую на середньому рівні. Температуру використовую ту саму, при якій я і розігрівала духовку двісті градусів, включаю режим верх-низ та запікаю їх не менше, ніж сорок хвилин. Але обов'язково проткніть виделочкою та перевірте, якщо вони вже м'ягенькі, як на мій смак, необхідно ще залишити п'ятнадцять-двадцять хвилин їх в духовці, щоб вони натягнули ще в себе той смак та аромат. Скажімо так, треба дати трішечки настоятися і подавати. Це дійсно ситно та дуже смачно. Так що обов'язково готуйте та смакуйте. Ну а мені лишається від вас дочекатися вподобайок, щоб я бачила, які найбільше рецепти вам подобаються, та обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!